І всім привіт! З вами Марк. І сьогодні ми нарешті відкриємо ці 14 англійських стардропів. Та ну, через одну хвилину. Давайте трохи почекаємо. Хочу сказати, у нас, можливо, вже майже. У нас 20, можливо, а можливо, вже більше, я не знаю. Я просто зараз канал не заходив, не дивився. Сьогодні я нарешті їду додому. Так, тут показується таке. Ні, в магазині нічого цікавого немає. О, подивіться, прямо зараз ми їх будемо відкривати. Так, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 2, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Стоп, ми сьогодні не заберемо? Ми сьогодні не заберемо, що? Я такого поворота не очікував. Я зрозумів, це ми заберемо вже на третій день. Ми це заберемо на третій день, добре. Але зараз ми будемо грати в цей режим за... Не знаю кого. Давайте будемо грати от за Сема. Знаєте чому? Тому що у мене є одна штука на ньому, і вона дуже хороша. Повірте, зараз ви побачите.
У мене ось такі картки, запам'ятайте, що в мене такі картки на ньому. І тепер дивіться, що буде. Бац, я ангела заспавнив і ще одного. І тут, рахуйте, навіть амулетів не треба. Просто так підбираєш ульту, використовуєш, спавниш ангела і все. Просто дуже швидко і ефективно. Це найголовніше. Бачите, як ульта убила всі ці. От перший бой з призраками. Бачите, що відбувається? У нас ще один ангел, і в них дуже мало відсотків їхньої бази. Бачите? О, да, от таке я люблю. Давай, давай, ні-ні-ні. Трохи зачепили, але нічого. Ми все одно їх добре зачепили так. Зараз трохи ще і все. Їм треба руйнувати мої, а не убивати моїх ангелів, щоб вони могли взагалі якихось хоча б поставити. Бо я просто ставлю свої і все. А вони не можуть нічого зробити, вони безпорадні. Все, зараз буде хештег. Точніше, їм кінець. Так. Бац. Давайте. У нас ще все, ми виграли, а вони дизлайк ставлять. Я б з такою командою пограв би. О! Ні, нічого цікавого. До речі, ви помітили, що фон поміняли? Він такий насичений більше, ніж колись. Ні, це не цікаво. А чому така анімація, що вони загоріли? Да, в мене тут ще є легендарний стардроп, я думаю, ви б самі хотіли би його відкрити. Але я спеціально наберу. Але я не буду відкривати, поки не відкрию, не дійду до цього стардропа. Ну. А щоб я їх відкрив, напишіть в коментах: "Марк, відкрий стардроп", і хай в мене буде більше підписників. Мені ось. Просто покажіть це відео своїм друзям, рідним, родичам, які діти. Бо це, в принципі, я не знаю, навіщо ви це дивитесь, якщо ви доросла людина. О, я зрозумів, що ти робиш, кольтяра котяра. Оп. О, ні.
Так, ми зараз, як ви бачите, граємо, добре. Оп. Та ну, у нас 9% всього. Ми нічого зробити не можемо. Да, Фелікс Пун. Ми ж щось зможемо зробити уже поки. Так, ну в мене 5 перемог. Ой, і стало якраз 15 стардропів. А якщо я хочу покраще, я маю виконувати завжди квести. І це вже на третій день я маю все забрати. Я думаю, ви також цього дуже хочете і чекаєте, щоб забрати всі свої стардропи. Але я знову ж кажу, відкрию їх обов'язково уже. Уже на камеру. Я сподіваюся, я зможу сьогодні пропас завершити, якщо я буду старатися. І відкрию, можливо, його разом. Тобто не пропас, а просто бравл пас. Я постараюся виконати в ньому сьогодні якнайбільше квестів. І тоді посипеться до нас. Ой-ой-ой, Менді, Менді, що ти робиш? Так, ну я спавню їх. А гром їх убиває. О, перший бой. Так. Чорт, у нас, здається, амулетів не було. Чи... Ні, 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 ні. Що сталося? Я навіть не бачу. Мене заспавнили? Та ну, що вони роблять? Ні, цей день я, похоже, програю повністю, окремо одного і все. Так, ну давайте все-таки тоді кольта. От, ви запам'ятали, які карти. Я сподіваюся, що в нас все вийде зараз. О, ні, ми зараз би могли без цього. Я не розумію тоді, як. Так, про кусти не треба забувати. Ніхто ж не знає, хто де. Так, Едгар там, я запам'ятав. Нані там, запам'ятав. Треба, щоб Едгар пішов в інше місце, а тоді вже. Бац. Так. Я хочу, щоб вони всі пішли до бази, типу ми. Вони можуть мене помітити прямо зараз. Ні.
Не помітила. Ні, я прямо зараз можу вийти з кущів, точніше, бот мій. Бац, бац, бац. Я хотів, але не зміг. Та ну, що відбувається? У нас нічого дивного. Я не розумію, поясніть. Так, нані, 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 нані. Та ну. Тільки що розім'ялися ми, а тепер уже так. Вони просто забирають усе і не дають нам взяти нічого. Ні, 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 ні. От такого я не хочу. Я такого не хочу. Давай, 8 біт, ти їх тримай як приманку, а ми їх отак от. Ні, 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 нані, нані, нані. О, ні, 3%. Один. Ні, все. Це кінець. Поясніть. <laughs> Я думаю, я в рейтингах уже на нулі майже. Давайте знову Сема. І у нас є останній білет. Білетик. Я отримав всього 5 перемог. Стоп, що? Твоя душа президент Бравл Старс. Уходи, пока можешь. Из этого ничего хорошего не выйдет. Не нажимай. Я хочу нажать. Тепер нажму. Бац. А чого? Не нажимать. Что происходит? Конец близок. От. Ну я нажав. Що це таке? Поясни, що це? Це ж та сама книга, бачите оці от білі? І тут є фіолетове. Це знак, що це та книга, яка появлялася і казала не нажимай. Але ось це. Ні. Ні, що це? Поясніть, що це було? Я знайшов, напевно, перший у світі таку загадку, а ніхто. А хтось може це помітити до мене і потім скажуть, а це я знайшов, не думайте, що це той челік зробив.
Просто. Ну, це просто жесть. Я не очі. Чорт, я замінив же ж. Я замінив це. Тепер я як дурачок виглядаю, який намагається щось просто робити тупо. Просто для приколу. Добре, перший бой. Добре. Треба вбити усіх демонів, щас, щоб наші, типу демони, змогли усе це зробити без нас. Так, бац. Ми їм поламали басу непогано. Давайте назад, назад, назад. Слухайте, а можливо, тут є десь камери, я не знаю. Я думаю, десь є камери. Можливо, мені в камери зайти? Якщо тут, звісно ж, вони є. Я зараз подивлюся в лобі, можливо, є камера. Ах, мене знову вбили. Ну, зато у нас аж цілих 10 ангелів, а у них 0. О, 8, але ми все, їм кінець. Вони просто в одну лінію так сіли. Так. Камери я ніде не бачу. Я ніде не бачу камер. Але ось це твоя душа, президент Бравл Старс. Не нажимать, что происходит. Из этого ничего хорошего не выйдет. Уходи, пока можешь. Твоя душа. Конец близок. Ну, дивіться, якщо ви можете мені допомогти із цією штукою, то скажіть мені, якщо ви щось знайшли. І зразу же я почну розбиратися. Обіцяю вам, це я хотів зняти звичайне відео, але ось це мене натякає на велике і цікаве відео. Тому пошукайте інформацію прямо зараз. Я сподіваюся, ви щось знайдете і зможете мені допомогти нею. І ще раз кажу. І якщо ви дасте мені свій номер, я обіцяю, я буду з вами сотрудничати і тобто буду з вами говорити. І я вам буду обіцяю вас брати в мої відео. З вами був Марк, всім па-па-па.